Дуже цікавий елемент. Ну, я думаю, що багато хто з нас це міг бачити як е, в художніх фільмах бойовики мається на увазі, там, де от саме про військові підрозділи стосовно е, підриву гранати дистанційно, назвемо так.
Просто на засобах ураження.
На, на підручних, так.
Це не тактика, тобто це не окрема дія якась, це, по суті, військова така смікалочка або дії під певну обстановку, тобто враховуючи певні елементи. Це не завжди працює, не усюди, але от як варіант ми сьогодні його попробували, зробили собі таку уявну ситуацію, що у нас знаходиться в кімнаті меблі, що у нас, можливо, там забарикадований низ дверей під закат гранати, під стандарт, або є, по суті, фізичні цілі в приміщенні, які можуть, ми не знаємо, де вони знаходяться, тобто ми, коли продивлялися всі кути, які нам доступні, ми їх не побачили, можуть просто відкинути цю гранату ногою. Тому було прийнято рішення запустити її на рівень кімнати, тобто по висоті і в глибину. Тобто воно унеможливлює те, що граната може закотитися під меблі, або попасти куди не потрібно, або її хтось відфутболить. Навряд чи хтось на неї побіжить руками, віддирати її, типу.
Ну, і ти вже не знаєш, скільки пройшло часу з моменту ініціації.
Так, так, так. Ну, він може почути, в принципі, да.
Реакція менше. Ну, може почути, але знов ж таки в цей момент умовно там або пожежа те, щось тріскається, щось падає, чи просто стрілкатня йде.
Ну, якщо ми будемо використовувати трошки інакші гранати, наприклад, не по типу гранат радянського виробництва там, з У З Р М два, а будемо ті самі М шістдесят сім використовувати, де просто не чутно і немає фізичного там відстрілу самої запобіжної чеки, там вона просто відвалюється. І налагодимо в групі той самий невербальний зв'язок, тобто заходити там в режимі стелс, образно кажучи, то тоді, да, дійсно ніхто нічого і не зрозуміє, що сталося. Просто до них в кімнату зайде якась палиця або і бабах.